Всім привіт! Мене звати Юля, і це друге відео на цьому каналі, яке стосується мого діагнозу, який поставили мені приблизно 4 місяці назад, помірний депресивний епізод. У першому відео я розповідала, як я до цього дійшла <laughs> і що мені назначили антидепресанти. Передивившись це відео, я вирішила, що треба ще раз трошки заакцентувати увагу на симптомах, які були проявленням, першими дзвіночками і вже реальними симптомами депресії. Отже, я розповідала, що в мене були стреси, із-за яких я боялася працювати, виходити на вулицю. Навіть коли мені треба було в магазин, у мене закінчилися продукти, і мені дуже було важко себе заставити сходити в магазин. Їжа в кафе, яку я дуже люблю, полюбляю, перестала мені приносити задоволення. Тобто я важко працювала, і іноді, щоб себе порадувати, я могла піти десь в кафе і з'їсти щось смачненьке. Але були такі дні, коли я йшла в кафе, замовляла щось реально, те, що я знаю, що дуже смачно для мене, і не відчувала ніяких емоцій. Типу, просто з'їла і з'їла. А протягом минулого року в мене були нав'язливі думки. У мене з'явився страх їздити на машині не за кермом, а навіть поруч з людьми, хто вже давно водить машину і має великий досвід. Я могла собі в секунди уявляти якісь аварійні ситуації. Коли я вже приїхала додому з Грузії, спочатку було все ок, а потім я переїхала на квартиру, я почала знімати квартиру, і перша ніч, або навіть перші декілька ночей були дуже важкими для мене, я дуже тривожилася. Тривога, типу, вже зашкалювала. З приводу усіх питань, з приводу того, що це чужа квартира, не дай Бог я тут щось зламаю, <laughs> не дай Бог щось станеться. Я боялася темряви перші дні, бо це якби незвичне ще для мене приміщення. І тому мені було страшно, я завжди ходила або з ліхтариком на телефоні, або включала світло, і мені було страшно. Зараз я вже звикла.
Мені було важко виходити на вулицю, заставити себе вийти на вулицю. Так само мені було важко піти в магазин, навіть коли в мене вже нічого не було їсти. Мені було дуже важко піднятися з ліжка і піти в магазин. Крім того, я могла по декілька днів, так як я не виходила з дому, нікуди не ходила, я могла не митися або не мити голову, не чистити зуби декілька днів, типу навіть такі прості речі, які, в принципі, ми робимо на автоматі кожного дня, мені давалося дуже важко. Ну, я вже казала, що я дуже багато спала, тобто я не працюю наразі, і я могла спати по 10-13 годин вночі, і потім ще пару годин поспати вдень. Тобто в мене не було сил. І навіть коли я заставляла себе кудись вийти в магазин чи там з кимось зустрітися, я приходила додому і лягала спати, бо я вже була втомлена. Крім всього цього, як виявилося, я здала аналізи, почала працювати з нутриціологом. В мене були дефіцити в організмі, і деякі з них ще й досі є. А саме в мене понижений білок, понижений ферритин, почались трошки зміни в щитоподібній залозі. Тобто, в принципі, є результати, ну, вітамін Д був там на мінімумі. Були результати аналізів, які ще були в нормі, але вже прямували якби до показника мінусового. Так? І це також впливало на мене, на мої біохімічні процеси в моїй голові. Отже, я почала пити антидепресанти. Перше дозування я пила десь приблизно 3 тижні чи місяць. От, після цього у мене була... Я списалася зі своїм психіатром, і вона сказала підняти дозування 2 рази. <clears throat> І через 3 тижні знов написати їй. Коли ми підняли перший раз дозування, це важко пояснити, але може плюс ще те, що я все ж таки багато відпочивала, я почала змінювати своє харчування, я почала пити БАДи і добавки, вітаміни. Я почувала себе як в тумані ще й досі, але у мене Почало з'являти розуміння, що за тим туманом щось є. Тому що до того мій стан був, я не знаю, навіщо я живу, в мене не було ні цілей, ні мрій, тобто я не розуміла від слова зовсім, що я хочу. Тобто, якщо у звичайному житті я знаю, що я там хочу кудись з'їздити, хочу щось подивитися, хочу собі щось купити, там з одягу або якоїсь косметики, я хочу щось з'їсти смачненьке, то на той період в мене не було жодного бажання. В моїй голові було, я нічого не хочу, я не знаю, що я хочу. І взагалі не розумію, на що я живу тоді, якщо в мене не цілей, ні мрій, ні бажань, нічого. Типу, я не розуміла, на що я взагалі тут на <laughs> цій планеті Земля живу. Думаю, що наступним би кроком були би суїцидальні думки, тому що коли ти не знаєш, заради чого ти живеш, ти не маєш сенсу ніякого, і ти такий, ну, якщо немає сенсу і це життя не приносить мені задоволення, то чого взагалі тут перебувати і займати місце? От. Але, дяка Богу, я не дійшла до цих думок, тому що я вчасно звернулася до психіатра. Тож, коли підняли ми дозування вдруге, я почала розуміти, що так, я в тумані, мені ще все ще погано, але я розуміла, що за тим туманом щось є. Колись в мене почались з'являтися так, буквально по одній думці там, в день або в декілька днів, що, наприклад, я там щось хочу. Або, можливо, я би могла вже щось спробувати, там, катнути на ровері, кудись піти, кудись поїхати. Тобто зараз важко згадати, але це таке, наче як туман, і він трошечки-трошечки розсіювався, і я бачила якесь світло в кінці тунелю. А через 3 тижні я знову списалася з психіатром, чи ми провели консультацію, я знову пройшла тести, і ми зрозуміли, що є позитивна динаміка однозначно, але це ще недостатньо для того, щоб сказати, що я вийшла з депресії. От, і ми підняли дозу ще раз. Тобто ми двічі піднімали дозування. І от коли ми підняли вже дозування вдруге, туман прям почав розсіюватися. Тобто в мене в голові почали з'являтися якісь думки. Не можу сказати, що прям бажання цілі і мрії, але думки, що, можливо, цього я можу хотіти, можливо, я хочу оце зробити. Тому що, крім харчування, я ще кожного дня робила зарядку, я кожного ранку писала план на день, ввечері я писала відповіді на 3 питання, а саме, Перше питання, що сьогодні сталося хорошого, здається, щось таке. Друге, що я хочу відпустити з цього дня. І третє, за що я вдячна собі і цьому життю. Зарядка, можна так сказати, ведення щоденника, харчування. Я намагалася проходити кожного дня хоча б 4-5 тисяч кроків, тобто заставляла себе виходити на вулицю і бачити цей світ і трошки рухатися, бо на більше сил в мене не було. Тобто не танці, не ровер, не багато ходити або виконувати багато справ, сил в мене не було. І потрошку-потрошку цей туман почав розсіюватися, і через 3 тижні, як ми підняли в друге дозування, я розумію, що в мене з'явилися сили, я щось хочу. У мене навіть з'явилася думка, може взяти ровер і спробувати катнути. Тобто я почала оживати, це реально стало помітним. І тоді я однозначно зрозуміла, що так, це була <laughs> хвороба, так, мій організм був явно виснажений, як фізично, так і морально. І мені треба був цей відпочинок. Я не знаю, чи могла би я вийти з цього стану без медикаментів. Можливо, тому що це не було ще так досить критично. Але, в принципі, я рада, що я ризикнула, тому що було дуже страшно почати пити антидепресанти, бо, як я казала, у багатьох із нас є переконання, що антидепресанти – це погано, що психіатрія – це страшно, і все, це значить на тобі вже якийсь ярлик і все на тому. Насправді, я й досі не знаю, чи я вийшла повністю у свій стан, який я відчувала до того, як у мене трапилась депресія. Але однозначно, зміни дуже помітні, як для мене, так і для людей навколо. Я взяла велосипед і почала, не часто, але я все ж таки виїжджала пару разів на ровері. Буквально пару днів назад я пішла на танці. І для уточнення сьогодні 28 жовтня. У мене з'явилися на танці сили.
Я почала навіть своїм друзям щось пропонувати, тобто я кудись їх зву зустрітися, а не просто погоджуюсь, коли мене звуть. Я була в горах в Карпатах, і, до речі, що можу сказати, це вже після того, як ми втретє підняли дозування, в мене реально з'явилося бажання і сили сходити в гори. Моя подруга збиралась в гори, я така: о, можна з тобою? Це було все дуже спонтанно. І я докупила речі, які мені треба, і ми пішли в гори, і я закрила гештальти, які я хотіла закрити. Це гори Синяк і Хом'як, і крім того, ми ще сходили на шпиці. Я не знаю, можливо, це було трошечки зарано, тому що мій організм тільки-тільки почав відновлюватися і набиратися сил, а я його дуже напрягла, так сказати, тому що морально трошки і фізично було важко, тому що я багато часу нічим не займалася, фізично моє тіло, як і по фізичним показникам, по аналізам, так було виснажено, і, в принципі, м'язи, все були не в тонусі і, мабуть, ще не в тому стані, щоб іти з великим рюкзаком в гори. Але, в принципі, я витримала, і так, було важко, нічого не можу сказати, але після того, як я повернулася, я зрозуміла, що в мене наче трапився відкат. Як це відчувалося? Я знов багато спала, тобто я втомилася, знов перенавантажила свій організм, і він потребував відпочинку, сну. Мені знов менше чогось хотілося. Хотілося, ну, ще плюс погода змінилася, тому що до того було тепло, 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 а потім, коли ми повернулися з гір, різко похолодало. І, звісно, були дощі, така погода, що реально не хотілося нікуди йти, виходити з дому. Але я тоді засумнівалася в собі. У мене були такі думки, невже це тепер назавжди? Тобто от мені наче трошечки краще, я на пігулках, але тільки я зробила стрес фізичний, трошки моральний для свого організму, він знов якби відкатився назад. У мене з'явився такий страх, що я вже ніколи не повернуся до свого першого, ну, до стану, який був раніше. Що мені не можна навантаження, що мені не можна нагрузки і так далі. Зараз вже пройшов, мабуть, місяць, як ми повернулися з гір, і зараз я знов почуваюся краще, тобто я відпочила, я перездала деякі аналізи і ще доздам деякі. Наразі можу сказати, що ферритин в мене знижився ще, і Аналізи по щитоподібній залозі також трошки погіршилися. От, тому нутриціолог назначила мені ще доздати деякі аналізи, і потім ми складемо всю картину і буде зрозуміло, маю надію, <laughs> буде зрозуміло, що все ж таки відбувається з моїм організмом. Крім того, мушу додати, що крім мого морального, психологічного стану, у мене були проблеми по-жіночому. У мене був рак нульової стадії, ще його називають плоскоклітинний рак, рак на місці шийки матки, і мені робили операцію, конізація шийки матки. Це також був стрес для організму, після якого мені треба був час на відновлення. Також в мене продовжуються проблеми з ШКТ. Я вже зробила процедуру колоноскопії та гастроскопії під наркозом, і там начебто по результатам все плюс-мінус ок, але не ідеально і, скажімо так, ну, ми й досі не знаємо, що точно відбувається з моїм організмом. Тому що якісь процеси відбуваються, вони відбуваються не в ту сторону, яку хотілося б. Тобто моральний стан мій, звісно, і психологічний набагато краще. У мене є більше сил, енергії, в мене є якісь бажання, я пішла на навчання, пізніше, можливо, розкажу на яке. Тобто я щось почала робити, не тому, що треба, а тому, що в мене з'явилося бажання і сили, ресурс на це. Але ще й досі в організмі відбуваються якісь процеси, які мені не зрозумілі. І я в цьому плані стала якась тривожна. Типу, мені іноді здається, що чим далі я поглиблююся у проблеми або питання свого здоров'я, тим гірше. От, але зараз по-жіночому все добре. Наразі все добре. З ШКТ ми ще будемо розбиратися. Скільки мені ще пити антидепресанти? Тож моя психіатр сказала, що після того, як мені стало краще, та, ну, вже явно краще, після цього ще треба приймати антидепресанти 6 місяців для того, щоб закріпити результат. І після того плавно з них зійти. Ну, при умові, що в мене не погіршиться стан. Тобто, якщо мені покращило, я п'ю антидепресанти, нічого не змінюється, в принципі, то п'ємо 6 місяців і далі там ще раз консультація і дивимось. От, тому Антидепресанти ще пити і пити. Десь в січні, мабуть, має бути ще консультація, і далі буде видно, що і як. Маю надію, що погіршення стану не відбудеться, а буде все тільки краще, краще і краще. В принципі, мабуть, це все, що я хотіла сказати і зафіксувати, так сказати, тому що час пройшов і, можливо, комусь цікаво, да, що і як. <laughs> До речі, ще з приводу побічних реакцій, яких я так боялася від антидепресантів. Зазвичай вони проявляються перші 2 тижні. У мене було проявлення таке, як трошечки знизився апетит. В деякі дні це прям відчувалося реально. Але в цілому все було окей. Ще одна з побічних реакцій на ці антидепресанти – це яскраві сни. І вони є, і досі. Тобто мені усю ніч можуть снитися сни один за одним, я не все пам'ятаю, не завжди пам'ятаю, але в цілому я розумію, що мені сняться сни, і як виявилося, я ще й почала <laughs> у вісні розмовляти, скоріш за все, через ці яскраві сни. Зазвичай вони непогані, але пару разів снилося таке не дуже щось приємне. Але зазвичай це щось пов'язане з моїм життям, минулим життям, якісь люди, ситуації, ну... Але, да, снів багато, снів багато дуже. От, в принципі, на цьому все. Мені не було погано дуже, а я дуже боялася побічних ефектів. Але в цілому все пройшло якби окей. І з підвищенням дози також не можу сказати, що щось мене дуже турбувало. Сни, мабуть, стали яскравішими. І десь, може, відчувалося зниження апетиту. Але для мене це окей. От. Тобто зараз стан такий. Мені набагато краще морально-психологічно і фізично. Я продовжую займатися з нутриціологом, тобто слідкувати за своїм харчуванням і здавати аналізи, перевіряти своє здоров'я, тому що не все ще так, як мені хотілося б. Треба деякі ще показники привести в норму, і тоді можна буде точно видихнути зі спокійною душею і продовжувати своє життя. Я і зараз вже намагаюся жити це життя, Але, скажімо так, я більше прислухаюся до свого організму. Я помічаю усі дискомфорти, усі болі, усі зміни. Ну, мабуть, через те, що я сфокусована на цій темі. Я це все фіксую, якщо щось з'являється нове, я йду до лікаря. Цей рік реально присвячений моєму здоров'ю. Я вже дуже багато витратила на все це коштів. Але будемо вважати, що це вклад у себе, інвестиція у себе та своє здоров'я на майбутнє, тому що ми не молодіємо, ми не молодіємо, але хвороби молодіють, на жаль. От, тому що, наприклад, той самий рак шийки матки зараз зустрічається у дівчат все молодше і молодше, тому не забувайте вчасно перевірятися, профілактуватися, прислухатися до себе, цінувати себе, ну і жити це життя, поки ми маємо змогу, дякуючи нашим захисникам і нам за наше терпіння. Все, на цьому все. Дякую. Па-па. Ще по скриптуму хотілося би додати стосовно того, як сприймають оточуючі діагноз. В принципі, всі мої близькі мене підтримували і підтримують. І для них це було взагалі не проблемою, нічого не змінилося по відношенню до мене. Але деякі люди не мають розуміння, що це насправді. Мені здається, взагалі, поки людина не відчує цей стан, вона не може зрозуміти. Тобто часто люди з депресією чують про те, що вони просто ліниві, вони просто не хочуть, вони просто прокрастинують, що треба просто піднятися з дивану і йти і робити. Що, наприклад, мені радили там, тобі треба завести дитину, народити, тобі треба завести собаку, тобі треба чимось зайнятися, тобі треба піти на роботу, тоді в тебе буде менше часу, щоб думати про погане і так далі. Але, на жаль, це так не працює. Це реально біохімічні процеси, які відбуваються в організмі, і Скоріш за все, для цього треба комплексний підхід, який використовувала я, так, тому що це не тільки були антидепресанти, але це і харчування, і режим. Єдине, що я не ходила до психотерапевта, тому що, ну, на жаль, це дорого і я не можу все й одразу. Тому я вибрала базу, тобто харчування і режим, і медикаментозну підтримку. От, в майбутньому, можливо, коли я зійду з антидепресантів або раніше, я піду до психотерапевта. Це бажано поєднувати, тому що можна вийти зі стану депресії завдяки пігулкам, але якщо моє мислення і мій спосіб життя не зміниться, то я можу знову спокійно потрапити у цю ситуацію. Депресивні епізоди можуть повертатися, і стан може погіршуватися. Тому ще багато роботи попереду. От, а всім тим, хто ні разу не хворів <laughs> цією хворобою, спробуйте не казати оці звичайні фрази. Все буде добре, давай, ти зможеш. Ну, коротше, звичайна підтримка не завжди окей сприймається. От, і якщо у вас в оточенні є хтось з таким діагнозом, то краще подивіться, почитайте, щоб більше розуміти цих людей і якось правильно їх підтримати. Бо підтримка дуже важлива. Дуже важлива. Ну, а тепер все. Па-па.